Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. І сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Трохи з запізненням, але розпочинаю. Сьогодні 25 червня, вівторок. І я буду цих 2 тижні мати вишивати Letistitch, бек докінчити, зайка, заєць і Dimensions. Ось така краса. Побачимося в наступному включенні. Сьогодні той самий день, я хочу показати свої фініші. Закінчила, доробила весь бекстіч на Letistitch четвертій ігрушці. Ще 4 ігрушки треба вишити. І закінчила зайця. Ще треба фетр приклеїти. До наступного включення. Привіт! Сьогодні 4 липня, четвер. І я хочу показати, що я вишила за цей час. Вишивала я Dimensions. Закінчила одну ігрушку Letistitch. Закінчила зайчика, що треба фетр приклеїти там і там. І почала вишивати ангела. Ігрушки від Dimensions. Серія ігрушок. Сьогодні планую вишивати отаку кулю від Наталі Лужанської «Сузір'я Єдинорога».
До нового включення. Па-па. Привіт! Сьогодні 7 липня, неділя, і я хочу показати, скільки я вийшла за цей час. Вишивала я ангела від Dimensions. Отаке прев'ю, артикул 7008893. І отакий результат. Вишивала я червону і вишневу кайомку і оцими кольорами ще повишивала. Дякую за коментарі, лайки, підписки і не забувайте нажимати на дзвіночок. До нового відео. Па-па!